Що, дідуля? Ага. Нема сітки в воді?
А?
Нема сітки?
А і що, я? Я не в курсі діла.
А наша вам лодка?
А?
Лодка наша.
Та я хотів на той бік поплисти, гадаю, може ті будуть пасти в той е,
А сітку хто то поставив?
великі. А я не в курсі справи.
Ну а хто поставив? А по лодці не видно, для чого вона там? Ходіть, йдемо до лодки. Рибоохорона. Міліція. Пішли до лодки. То наша вам та лодка?
Та ж я все дзвоню сюди пасти, та й...
Дід, ну вас ніхто не буде обіжати. Скажіть правду, яка ситуація? Сітки в воді вже нема, вже порізали.
Ну то я не знаю, я не мав ніякої сітки. Я мав що послідки з того боку брикетки, що теж по це корову.
Ну, то що?
А, а сьогодні вже холодно, я людина вода здибається з ним.
Для чого?
А?
Для чого здибатися з ним?
Ну то ну, просто колеги ми.
І що, і ви вірите в те, що я в то повірю, чи що? М? Добре. Ви пасете корову, так?
Та ненька не пасу, ненька холодно.
Це що таке?
Ну, це...
Що це таке?
Ну, дротики якісь я.
Ну, на що воно вам? Це є кошка по-народному, якою шукається сітка, піднімається до гори.
Ну, я...
Ну кажіть правду і давайте не виляйте. Що вам ще треба?
Та, ну я не мав нічого, хлопці, та ж плив може, лікецький не.
Ну то ж я вам пояснюю, що в воді стоїть сітка. Вчора ми її порізали. Ну, зараз ви прийшли її знімати. От, маємо факт. Ну, складати протокола не будемо. Бо вас на гарячому в руках не зловили. В кишені що маєте? Покажіть там в кишені, що маєте.
Та що, зажигалку, ти що, клюк?
Не то, ні, в тій кишені, от. От о.
Кульок.
Для чого кульок? На рибу.
Ну, та не...
На рибу кульок. Ну скажіть правду, ви стільки років треба про...
Та ні, не, не мав, ну та й...
Послухайте. Я вам внуки гожуся, так?
Ну, напевно, так.
Ну для, для чого ви маєте мене брехати, а я вам в ту брехню маю вірити? Ну для чого, скажіть? Ну так гарно.
Ну, та не гарно, ну.
Ну то скажіть, хлопці, я все поняв. Вибачаюсь, хоч слово одне, вибачте, знаєте таке?
Ну, знаю, та що не знаю.
Буду, не буду.
Та ж, та ж я вчитель, я не, не то що.
Ну, ну то, то я ж вам розказав правду всю, яка є. Чого ви сюди прийшли і що ви хочете?
Я от, у неділю маю вільний час, та й думаю, може зустрінемося, є, є, є зліки, що в мене колеги є.
Дальше, дальше брешете, так? Правду, правду тяжко сказати.
Що, ну, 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 і, та, ну я ніяку сітку я ніколи не лапаю рибу.
Правду тяжко сказати, скажіть. Ой.
Гоню пасти, ну,
Куди гонте? Ви гонте пасти тут.
тут того гоню пасти. О, і туди, і до гори.
Ну, для того, щоб поговорити, треба кошка наша.
Ну, то
Ну, будете казати правду чи не будете?
нашу. Та ж прив'язую, кидаю, аби лодку вода не забрала.
Не, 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 не будете говорити правду. То ви, то ви кидаєте, щоб лодка не, щоб вода це не забрала, так?
Так.
Дивіться, воно має вагу, якщо ви так розумієте. Буквально пару...
То вона зачіпається за камінчик, за камінчик.
За що? За алюмінієвим, за алюмінієвим дротиком зачіпається за камінчик?
Ні, це, це стальний дротик. Це...
Дядько, ну на що ви тут таке? От? Та я ж не перший раз в армії, розумієте? Ну, ну що це таке? Ну хочете мене надурити?
Та ні, ну ніколи ми.
Ну то а що воно вам дасть? Не переживайте, не трясіться. То є, то є проблема зараз. Лодка так, вон тут во прямо тут стояла сітка. Вчора вечором ми її порізали. Ви сьогодні прийшли її знімати. Маємо підтвердження кошку. Що не так?
Ну, я не знаю, я сітки ніякої не мав, я чуєте, що ж гоню пасти.
Тобто правди, правди не будете казати, не хочете.
Ну, правду кажу вам.
Не, не кажете правди.
Ну, ну, ну що?
Ну,